Інтернет просто таки заполонили розмови про те, що коней на переправі не міняють. І якщо ми звільнимо Олексія Рєзнікова з посади міністра оборони, то так ми програємо війну і буде нам всім трендець. Ну, давайте так. Олексій Резніков перебуває на цій посаді із листопада дві тисячі двадцять першого року. Очевидно, у нього був час почистити корупційні схеми і очистити Міноборони бодай від людей, яких туди поприводив Андрій Таран, його попередник, який був відправлений в почесну ссылку тире курорт в Словенію послом. Так от дивіться, Резніков не лише не очистив Міноборони від цих схем, а і е, привів туди, наприклад, в липні минулого року одіозних персонажей, як Олександр Лієв. Це людинка Фірташа, яка раніше займалася корупційними схемами в Криму і розповідала про те, що русский мир в Криму хорошо. Тому питання до Резнікова: із такими якраз війну не виграють.